Спеціалізовані автомобілі будуть розподілені між станціями екстреної меддопомоги чотирьох міст, зокрема Павлограда. Про це повідомив на своїй телеграм-сторінці очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. П'ять нових автомобілей відповідають світовим стандартам та оснащені всім необхідним. Зокрема, є система подачі кисню, апарат штучної вентиляції легень, дефібрилятор, електрокардіограф, інфузомат. Машини швидкої часто стають мішенню для ворога, тому таке оновлення автопарку дуже важливо. Вони поповнять також автопарк Дніпра, Нікополя та Кам'янського. Передав швидкі благодійний центр з Саудівської Аравії за сприяння фундації Олени Зеленської.
В Україні указом президента обмежили націнку на ліки до десяти-тридцяти п'яти відсотків. З першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року максимальна націнка на ліки складе десять відсотків для постачальників, дистриб'юторів та продажу ліків за рецептами у роздріб, тридцять п'ять відсотків для роздрібного продажу безрецептурних ліків. Також уряд має заборонити рекламу та маркетингові послуги, пов'язані з продажем ліків, і відновити державний контроль за цінами. Це рішення допоможе зробити ліки доступнішими для українців.
Павлоградський терцентр надає багато послуг пенсіонерам та людям з інвалідністю. З понеділка по п'ятницю фахівці комунальної установи обслуговують людей.
То там впереді з водієм і ззаді можна сісти.
Зараз ми знаходимося у відділенні е, організації надання адресної натуральної допомоги. Е, Тут е, люди можуть отримати послуги перукаря, послуги швачки, е, замовити соціальне таксі, замовити зараз вже у нас нова послуга сходовий підйомник, і вибрати одяг. е, е, Ну і якщо потрібно комусь там генеральне прибирання або миття вікон, ну це сезонна робота, е, теж е, це, це відділення надає, надає такі послуги.
Особливо користуються попитом перукар та швачка. До останньої сьогодні звертається Ольга Степанівна, яка переїхала до Павлограда з Авдіївки.
Я сюди приходжу дуже часто, е, звертаюсь до них, вони дуже допомагають. Ось Ніна Михайлівна, ми, швачка <laughs> наша, ми шиємо у неї все, підшиваємо, то брюки, то це. Все це безплатно, все це, це нам дуже допомагає, дуже допомагає в нашому, тому що пенсії маленькі, що там, а ми вже старенькі.
Нерідко до перукаря звертається й Тамара Григорівна. За її словами, колектив у терцентрі дуже приємний і вона із задоволенням приходить сюди.
У мене є дитина, інвалід першої групи. І ми дуже е, користуємося послугами цього центру. І е, перукаря, і беремо одежу інколи.
А як часто взагалі?
Часто, ну, кожний місяць. Кожний місяць приходимо. Дуже гарний колектив, допомагають, підскажуть.
Протягом року тільки до Наталії, яка працює перукаркою, звернулись до трьохсот людей. Це особи з інвалідністю, внутрішньо переміщені та пенсіонери.
Моя робота дуже затребувана. От я вже працюю п'ятий рік. От, Починала я ще на старому місці, в старому терцентрі, потім тут уже ми, ось, тут уже ми вже другий рік пішов, як ми робо- працюємо в новому приміщенні. Багато дуже особ переміщених, переселенців дуже багато зараз звертаються, так, пенсіонерів дуже багато. Я ще обслуговую людей на дому, інвалідів, які маломобільні.
Для того, щоб скористатися цими послугами, потрібно звернутися до терцентру за адресою вулиця Робоча, сто тридцять шість, надати потрібні документи та дочекатися згоди від управління соцзахисту. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К. Вполювали фазанів та качку. Неподалік Павлограда патрульна поліція затримала мисливців-браконьєрів. Поліцейські побачили, що в салоні авто, яке виїхало з лісосмуги, перебувають мисливські собаки і вирішили перевірити водія транспортного засобу та його пасажира. Мисливці повідомили поліцейським, що їдуть з полювання, та показали впольовану дичину – фазанів та качку. Оскільки дозвільних документів на здобич пернатих вони не мали, правоохоронці викликали на місце слідчо-оперативну групу. Нагадаємо, наразі на території країни діє тимчасова заборона полювання, яка буде чинною до завершення воєнного стану. Фахівці впевнені, якщо дозволити мисливцям полювати, то в лісах, на полях та біля водойм з'являться люди в камуфляжах з рушницею. Ними можуть виявитися не тільки цивільні мисливці, а й вороги-диверсанти.
Декларування зброї триває. Правоохоронці області нагадують, що минув другий місяць з моменту старту декларування вогнепальної зброї та боєприпасів, знайдених або отриманих громадянами. Для декларування наявної зброї зверніться до найближчого підрозділу поліції. Підготуйте необхідні документи: письмову заяву, паспорт або ай ді-картку, фотокартку три з половиною на чотири з половиною сантиметри, витяг про місце проживання, реєстрацію, ідентифікаційний номер. Поліціянти проведуть огляд зброї, перевірять отримані відомості, внесуть дані до обліку та видадуть повідомлення про декларування.
У Павлограді десятикласниця п'ятнадцятого ліцею Єфросинія Глухова стала лауреаткою всеукраїнського конкурсу есе «Я тебе чую. Лист однолітку в окупації». Її твір «Один день з мого життя» увійшов до збірки творів переможців.
Мене залучили до конкурсу з самого початку моя вчителька Ірина Володимирівна, і написання листа проходило, ну, я б не сказала, що дуже довго. Я намагалася вкласти всі свої емоції, і свої думки, написала все, що я думала і відчувала, і мені хотілося покращити настрій інших підлітків, і щоб вони завжди пам'ятали, що є люди, які про них пам'ятають і завжди чекають їх повернення додому, і що їм є до кого звернутися, з ким побалакати, що їх завжди чують. Привіт, мій новий друже чи подруго. Мене звати Єфросинія. Моє ім'я з грецької перекладається як радісна. І справді, друзі, перебуваючи зі мною, ніколи не сумують. Можливо, я зможу хоч трішечки розвіяти і твій смуток. Ми знімали цей відеоролик не для конкурсу, а для нашої школи, щоб і всі інші учні нашої школи побачили цей відеоролик і звернули увагу, що вони теж можуть зробити те, те ж саме, прийняти участь і написати теж листа. І ми знімали його з моїми вчителями і навіть з моїми друзями деякі моменти відзнімали. І це більше для того, щоб залучити всіх моїх однолітків в моїй школі, щоб вони теж змогли якось відчути себе частиною цього. Буду закінчувати писати. Мене гукають друзі. Запрошую тебе відвідати наше чудове місто Павлоград. Я обов'язково познайомлю тебе зі своїми друзями. До зустрічі, мій новий друже чи подруго.
Мета конкурсу – заохотити учнів писати листи одноліткам з окупованих територій, щоб підтримати їх, розвинути емпатію та солідарність серед молоді під час війни.
Подумала, що цей конкурс ідеально підійде для учнів. Запропонувала декільком, але ми зупинилися на тому, що Єфросинія буде брати участь, оскільки Єфросинія дуже творча. Уже неодноразово ми з нею брали участь у інших конкурсах, зокрема в декламуванні віршів, і Єфросинія дуже гарно малює, тому я була впевнена, що Єфросинія справиться із завданням.
Конкурс провів Центр громадянської просвіти «Альменда» за підтримки Міністерства освіти і науки України в межах проєкту «Дитинство без кайданів. Протистояння впливу окупації». Він фінансується Міністерством закордонних справ Чеської Республіки. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Вчителі просять скасувати нову систему оцінювання для п'ятих-дев'ятих класів. Петиція зібрала двадцять п'ять тисяч підписів, тож уряд має її розглянути. Учні мають розуміти, за що отримують оцінки. Але за новими правилами оцінюють не окремі завдання, а загальний результат навчання, знання, навички, цінності. Вчителі вважають, що це ускладнює роботу і додає зайвих паперів. Що змінилося? дванадцятибальна шкала залишилася, але школи можуть використовувати власні системи оцінювання. У підсумку всі оцінки все одно переводять у дванадцятибальну шкалу. Вчителі закликають зробити оцінювання простішим і зрозумілішим.
У лютому відзначаємо не лише День закоханих, а й свято книголюбів. У цей день відзначають одразу дві події – День любителів бібліотек і Міжнародний день дарування книг. Якщо у вас є непотрібна книжечка, яку ви вже прочитали, то бібліотеки нашого міста із задоволенням приймуть її до себе.
Наші мешканці міста, гості міста приносили нам чудові видання. То кожен міг придбати новеньку книжечку або ж принести улюблений твір своїм улюбленим героям і подарувати бібліотеці. Це художні книги, енциклопедії, словники, ну все те, що люди читають, люблять читати. І тому якби від душі, від щирого серця вони приносять і дарують нам. А ми вже передаємо в руки іншим користувачам.
За словами пані Наталі, з початку року дитяча міська бібліотека поповнилася шістдесятьма різножанровими книгами від мешканців. І тільки сьогодні вони оформили ще двадцять п'ять книг, які подарували містяни.
Ми оголошуємо постійно акції. Подаруй бібліотеці книгу, подаруй бібліотеці українську книгу, подаруй дитині книгу В П О. Тобто наші читачі, наші мешканці міста можуть зайти на нашу сторінку Facebook і побачити, яку ми акцію того чи іншого місяця оголошуємо. І вони знають, що вони повинні поділитися своєю книгою, тому ми дуже багато за рік приймаємо книг.
Завідувачка також додала, що українці, які виїхали за кордон, також надсилають свої книги до них.
Ну, такий був цікавий випадок з минулого року, тому що жителька нашого міста, міста Павлограда, яка переїхала в Америку, вона так переймалася тим, що чим допомогти нашій бібліотеці, так як вона була ще й читачкою нашої бібліотеки, чим вона може допомогти. Вони всією вулицею, це в Америці, де вона там проживала, збирали ці книжечки. Всі вони, звичайно, на англійській мові, але вони всі дуже гарні, красочні, такі книги, які можна розкривати і бачити всю казку. Вони зібрали всією вулицею всю оцю посилку і переслали нам на нашу бібліотеку. Ми потім робили розпаковку, наші читачі були дуже вдячні і раді цим книгам.
Тож у вас є чудова нагода завітати до бібліотек, поділитися улюбленою книгою або просто насолодитися читанням. Зокрема, у дитячій бібліотеці за адресою вулиця Соборна, шістдесят два, дріб три. Данило Трохименко, Ірина Ледіна, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
Якщо залишились без пари на день закоханих, не засмучуйтесь. В Дії запустили сертифікат неодруженого і незаміжньої. У цей документ ви можете завантажити будь-яке своє фото, а також коротку інформацію про власні інтереси. Про це повідомив очільник Мінцифри Михайло Федоров.
Якщо ви не одружені або вже розлучені, оновлюйте Дію, вибирайте «Додати документ» та генеруйте сертифікат. Дані перевіряють у реєстрі, тож із сертифікатом можна дізнатися, чи дійсно людина не в шлюбі. Сертифікат має ку ар-код, який можна відсканувати в реальному часі, стати парою і поділитись про це в соцмережах, а далі зробити пропозицію та одружитися. Нагадаємо, в Дії є послуга «Шлюб онлайн».
чотирнадцяте лютого – день, наповнений для багатьох людей особливою атмосферою. Незалежно від того, чи святкуєте ви його у компанії з коханою людиною, чи знаходите радість у маленьких проявах доброти, Валентинів день нагадує нам про важливість порозуміння та тепла. Однак мало хто знає про історію виникнення цього свята. Найпоширеніша версія свідчить, що святий Валентин був страчений за правління імператора Клавдія Другого, який заборонив шлюби для молодих солдатів. Порушивши цей указ, він таємно одружував закоханих, за що був арештований і страчений чотирнадцятого лютого двісті шістдесят дев'ятого року. За іншою легендою, святий Валентин став покровителем закоханих завдяки своїй доброті. Перед смертю він відправив коханій дівчині листа, підписавши його «Твій Валентин», що стало символом любовних послань. То що ж таке любов у її проявах?
Для кожного дійсно воно про різне. Є така книга «П'ять мов кохання» Чепмена. І, і там висвітлюється про головні п'ять такі показники кохання. Да? Це час, подарунки, слова підтримки, допомога і тактильність. Класно, коли людина знає, яка у неї мова кохання така ведюча, да? Головна для неї. І класно, коли людина може про це сказати своєму партнеру. І класно, коли людина помічає, яка ж ведюча, якщо не знаю правильно, я кажу це слово чи ні, мова саме партнера. І, і тоді буде така взаємопідтримка, да, і тоді буде таке більш глибинне е, кохання. Е, що головне в коханні? Це коли людям безпечно поряд один з одним, да? Вони можуть про щось поговорити. Навіть якщо вони конфліктують, вони знають, що все одно е, вони е, друг друга поважають.
В кожній країні протягом століть формувались свої традиції святкування Дня закоханих. Наприклад, у Японії жінки дарують чоловікам шоколад, а ті, в свою чергу, відповідний подарунок через місяць, чотирнадцятого березня. У Фінляндії називають це свято Днем друзів, даруючи подарунки не лише коханим. В Уельсі виготовляють валентинки у вигляді дерев'яних ложок з вигравіруваними серцями і повідомленнями як символ прихильності. Команда П Т Р К вирішила в День закоханих подарувати мешканцям міста позитивні емоції.
Доброго дня, дівчата, зі святом вас. Ой, дякуємо, як мило. Дякую. Доброго дня.
Дякую.
Ой, дякую.
Я візьму.
Доброго дня! Зі святом вас!
Вас также.
Дякую. Доброго дня, пані, зі святом вас!
И вас также.
І тебе зі святом!
Скажи спасибо.
Пані, зі святом вас!
Ой, дякую вам дуже.
Пані, зі святом вас!
Ой, дякую, дівчаточки. Дякую величезно.
Однак не всі можуть провести цей день із коханою людиною. Їхні половинки захищають країну або загинули під час її захисту.
В цей день команда П Т Р К вирішила подарувати частинку свого серця не лише мешканцям міста, але й захисникам, які боронили та боронять нашу країну.
Цей день нагадує нам про важливість бути поруч з тими, кого ми любимо, і цінувати кожен момент, проведений разом. Адже любов в усіх її проявах робить наше життя яскравішим та наповненим сенсом. Єлизавета Лісунова, Максим Воронов та вся команда П Т Р К.